Тут поблизу Хотинської фортеці пролягає русло річки Дністер. З середини весни частина води зникла, а берег обмілів. У соціальних мережах почали поширювати відео, у яких люди звинувачують роботу Дністровської ГЕС у значному зниженні рівня води. Чи є критичним цей рівень та як на це впливає війна, розповідаємо далі.
двадцять перше травня, річка Дністер, вода впала дуже сильно.
За ситуацією на Дністрі ми постійно слідкуємо, відстежуємо, здійснюємо також щомісячний фотомоніторинг, тобто робимо знімки приблизно цього ракурсу. Падіння води почалося приблизно із середини квітня. До того рівень був досить високий, навіть вищий, ніж зазвичай. Якщо від середини квітня, як я казав, вода впала десь на три-три з половиною метри, може трішки навіть і більше. Але це не є зовсім такий критичний стан, тому що Дністровське водосховище зараз наповнено десь на шістдесят шість відсотків. Вода вище зараз, ніж колись було до створення ГЕС.
двадцять восьме травня.
У соцмережах почали з'являтись відео та фото наслідків обміління, під якими люди коментують, що такого низького рівня води ще не бачили. Ми спустились з Юрієм нижче, до самого берега Дністра. За його словами, до початку будівництва Дністровської ГЕС річка була ще вужчою. Звичного вигляду заповнених берегів вона набула після облаштування дамби.
Ми зараз знаходимося нижче Хотинської фортеці, і до середини квітня ось ця вся рослинність, яка тут є, вона була затоплена водою. А вже потім, коли Дністер впав, ось бачите, наскільки тут відійшла вода. І якщо в місцях, де є скелі, тобто це падіння води не настільки помітне, як на мілині. Якщо там вода, де біля скель, може відійти на кілька метрів, то тут можуть бути навіть сотні метрів. І тому складається ось таке враження, що річки немає. Вода відступала досить швидко, і молюски, вони не здатні швидко переміщатися, рухатися, і дуже багато їх загинуло. Можна сказати, сотні тисяч, а можливо навіть і мільйони. Ситуація насправді досить неприємна. Особливо це через те, що різкий спад води прийшовся на якраз на нерестовий період. Тобто риба відклала ікру, вона її відкладає на мілководді, і вода відійшла, ця вся ікра залишилася на сонці і загинула.
Одному з сіл Хотинської громади через зниження рівня у Дністрі зникла вода у криницях. Понад три тижні тому води не стало у господарстві Наталії. Я так розумію, ну ви, певно, поливаєте город також з криниці, чи, чи ні?
Не поливаю, бо нема нічого. Я ношу від чешми, зять привозить машиною, попід чужі керниці ходить, де є вода, а в нас нема.
Ми пусті. Впало в Дністрові, впало в нас. Парник всох, бо не мали чим вливати. Розсада вся пішла, всі помідори пішли. Набираємо каністри, в бочка там вливаємо розсаду. Ми це в ці каністри, а в керниці, ну дивіться, пусто, пусто. Все, мотор гудить, пустота.
У нас дуже глибока керниця, тридцять метрів, то воно є вода. У кого якась має менше, то води пропали. Ну, набагато рівень води впало, бо яка була так, от, що з Дністром. Але у нас є дача на Дністрі ще, то дуже багато виводку качок погин, загинуло. Всі каченята, які були, всі вони загинули.
Зниження рівня води у Дністрі зафіксували й у Держагентстві водних ресурсів. Причиною є збільшення об'ємів роботи Дністровської ГЕС через обстріли об'єктів інфраструктури в інших областях, а також відсутність опадів.
Попередні роки це були природні умови. В ці роки, починаючи з двадцять другого року, ми всі знаємо, що в зв'язку з військовою агресією, з критичною ситуацією в енергосистемі, ми мусимо ну, використовувати водосховище не тільки для водокористувачів, а ПРАТ «Укргідроенерго» використовує для гідропотенціалу, для вироблення енергії.
Для ГЕС встановили межі, скільки води можна скидати з водосховища. Зараз вони відповідають нормам. За словами Стороженка, якщо рівень води буде падати й надалі, то є загроза зникнення води і у криницях не лише ближніх сіл, а й жителів міста Хотин. Даніела Латковська, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.